Псалом дев'ятий. Від ворогів, від лиха і від нападів всякого ворога. Славитиму Тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про чудеса Твої, буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою. Ти сів на престолі, суддя праведний, Ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не вистачило зброї, міста зруйнував ти і згинула пам'ять про нього, Господь же перебуває повік. Він приготував для суду престіл свій, він буде судити вселенну за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем пригнобленому, і захисту у скорботі, і будуть надіятись на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господу, що живе на Сіоні, сповіщайте між народами про справи Його, бо Він карає за пролиту кров, пам'ятає її і не забуде плачу пригноблених. Помилуй нас, Господи, споглянь на приниження від ворогів наших, Ти, що підняв нас від воріт смерті, що сповіщали усі хвали Твоєї у воротах дочки Сіонової, будемо радіти спасінню Твоєму. Попадали народи в яму, яку викопали в сітці, яку потай поставили, заплуталася нога їхня. Пізнається Господь за судом Його, який він завершує. Нечестивець заплутався у ділах рук своїх. Нехай зійдуться грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не завжди буде забутий убогий, надія покривджених не загине. Стань, Господи, щоб підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх Твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди. Чому Ти, Господи, стоїш далеко і не являєш себе в час скорботи? В гордині своїй нечестивий пригноблює вбогого, нехай вони будуть условлені хитрощами, які саме собі придумують, бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобитель ублажає себе, в гордині своїй грішник не визнає Бога. Каже він, не покарає, бо думає він, що Бога немає. Повсякчасно шляхи його оскверняються, суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться зневажливо, каже він у серці своїм, не похитнуся з роду в рід, не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів, підступів та лукавства, і на язиці його мука та злоба. Він сидить у засідці на краю осель, що таємно вбити неповинного, що очі його підглядають за бідними, підстерігає по закутках, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає, тягне в тіні в сіті своєї, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи його.
Каже він у серці своїм: забув Бога, відвернув місце своє і не побачиш ніколи. Воскресни, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, і не забудь убогих своїх. Чому нечестивий зневажає Бога і каже в серці своїм: Бог не бачить? Ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання, на пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю. До тебе вдається бідний і сирота, ти будь захистом, зломи силу нечестивого і лукавого, так, щоб шукали й не знайшли злодіяння його. Господь, цар на віки віків, а язичники згинуть з лиця його. Господи, ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо Твоє, щоб учинити праведний суд сироті пригнобленому, щоб не лякала їх людина ніяка на землі. Амінь, амінь, амінь.